Північний напрямок, Сумщина. Місця, які я добре знав до війни, а зараз просто не впізнають ці покинуті розбиті села. Дороги, які ведуть до них, перетворились на нескінченні тунелі сіток. Під сітками спалені автівки, десятки згорілих пікапів. В цю машину влучили за кілька годин перед нашим виїздом. Але бійців 71-ї єгерської бригади ДШВ це не зупиняє.
Адреналін такий, типу. <laughs> Ну так, трошки такий, воно на взводі, наче.
Ну, тобто, якщо сподіватись, що тунель на 100% захистить від дронів, це може стати фатальною помилкою. Під сітку залітають безпілотники на оптоволокні, сідають край дороги та чекають на жертву. Єдиний ефективний захист – два стрільця з дробовиками, які постійно слідкують за небом.
Здорові вони такі, ну реально. І ото шукає місце, де на дорозі сісти. Ну я збивав, коли літав, і збивав, коли сідав.
Так, ударами дронів по цих дорогах росіяни намагаються обрізати всі комунікації українському угрупованню. Та попри болісні втрати, українська логістика не посипалась. Ідея створення так званої буферної зони на півночі Сумщини, на яку так сподівались росіяни, не спрацювала. Зараз сили оборони намагаються не підпустити противника на дистанцію стрілецького бою до нашої піхоти. В принципі, в цьому і є основне завдання артилерії десантників. Стара американська гармата М101 в руках артилеристів 71-ї бригади стала дуже неприємним сюрпризом для ворога. Особливо в лісах Сумщини.
Важче знайти її ворогу. При вистрілі вона тихіша.
Ну, ворог навіть називає її мінометом, тобто вважає, що це міномет.
Да, хоча польський міномет. А що польський, не знаю.
Росіяни вперто намагаються контратакувати в Олексіївці на північ від Сум. Кілька тижнів тому в селі був встановлений український прапор, але малі штурмові групи окупантів знову спробували зайти до Олексіївки. Саме туди зараз і навалює гармата десантників.
Зараз у них є пересування, накопичення, але вони відносно малі. Там по одному, по два чоловіка, вони там по три. Ще трошки часу, трішки боєприпасів і виженемо їх за державний кордон.
Один з найкращих піхотних підрозділів, який вибиває росіян з Олексіївки – «Шквал». Єдиний в ДШВ батальйон, сформований переважно з колишніх засуджених.
Що там на зоні кажуть про ці контракти? Це людей цікавить або не дуже цікавить, ну, в масі?
Кожен по-різному. Кожен по-різному. Хто каже, я в рот чихпих, я не піду, я тут отсижусь, жить типа хочу. Говорю, а я пойду защищать, говорю, чтоб тебе тут сиделось хорошо.
Люди, які вийшли з-за ґрат, залишили на зоні все те, що називають життя по поняттях.
Перший раз в мене було 185 третя, це крадіжка з зломом. А другий раз в мене було
Хату ламанули, чи що?
магазин.
Контингент специфічний, вони виконують ті самі задачі. А задача у нас, по суті, основна і єдина, і її ніхто ніколи не відміняв на війні. Це нищити ворога, нищити підарасів. Вони штурмували підарські бліндажі.
І штурмували їх дуже якісно. І так штурмували, що, повірте, вибачте на слові, були в ахуї.
Цей хлопець отримав серйозні поранення. В штурми ходити не може. Та щоб бути корисним, зголосився виносити з поля бою поранених на собі.
Пішки, пішки, а чим ж? Ви туди не під'їдете, не це, ніяк. Аж туди, куди ми виносили, туди машини взагалі не доїжджають.
Тільки так можна спробувати пройти крізь кіл-зону, яку FPV-дронами створюють росіяни навколо Олексіївки. Але в них є і щось набагато небезпечніше, аніж звичайна FPV-шка.
Молнія.
Край дороги крилатий безпілотник «Молнія». Дешевий каркас, електродвигуни і до 10 кіло вбивчого навантаження. Наводиться так само, як і FPV-дрон, але швидкість більша, збити складніше. «Молнія» не тільки б'є логістику, а й тероризує цивільних, спокійно долітаючи до Сум. Проте 71-ша єгерська навчилась їх збивати ще над лінією фронту, рятуючи місто від російського терору.
Стримуємо ворога в небі. Використовуючи ось такі FPV-перехоплювачі, ми збиваємо ворожі ударні дрони типу «Молнія». Цим забезпечуємо логістику, життя і дуже багато факторів.
Збити «Молнію», яка маневрує в повітрі, набагато складніше, аніж влучити в наземну ціль.
В тому складність полягає, що у вас перепалка на швидкості 100+. І в нього, і в тебе.
А де вона?
Вон передо мною вже.
А, бачу, да. А що це?
Це «Молнія 2». У неї в носі там десь кілограм 6 вибухівки. Вони не передбачувані в усіх сенсах цього слова. І ляп.
І знищено, вітаю.
Готово.
Цього разу 6 кілограмів вибухівки не долетіли до цілі. Врятоване чиєсь життя. Ну, а от ваша результативність скільки відсотків?
Ну, 80-90.
Ось чому для росіян ці хлопці пріоритетна ціль. Якщо вирахують, не пошкодують і ракети. Тому перше, що вони роблять на новій позиції – якісне маскування. Тільки так можна тут вижити і перемогти.